Хочу порекомендувати всім, хто страждає хронічними бронхітами, звернути увагу на акупунктурну точку Тяньту – небесний вихід. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом з вами вивчаємо і практикуємо корисні для кожного з нас вправи. Отже, ця точка знаходиться в центрі яремної западини, ямка над грудиною між ключицями. Це дуже важлива точка для всіх проблем з горлом та дихальною системою. Вона допомагає полегшити кашель, задишку, хрипоту, біль у горлі, відчуття клубка в горлі, а також корисна при лікуванні астми та бронхіту. Стимуляція цієї точки очищає горло та сприяє вільному потоку енергії. Дякую, що були зі мною. Пишіть, які у вас відчуття після цієї практики. Діліться своїми улюбленими практиками, щоб ми тут разом практикували, вивчали ці вправи. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії в житті і яскравої життєвої енергії.